Найбільш енергетично незалежне село України розмістилося на Прикарпатті. Це Старий Лисець Тисменицького району. Здобутки громади навіть визнали у Раді Європи та Мінрегіонбуді, де вручили відповідні відзнаки. Все почалося ще у дві тисячі шостому році, коли вуличне освітлення населеного пункту модернізували згідно останніх стандартів. Далі голова Анатолій Лущак взявся за економію газу. У бюджетних закладах поміняли вікна, а котельні опалювання сільради, будинку культури та дитсадка перевели на тверді види палива. Сировини для них виявилося достатньо. У хід іде деревина та гілля, які отримують під час розчищення берегів ріки Бистриця, придорожніх смуг та меліоративних каналів.
Коли землі сільськогосподарські пустували оцей період і позаростали, позаростали чагарниками, позаростали, заростали ну, гіллями всякими. А це і фактично десь не тільки сільськогосподарські землі, а придорожні смуги, а меліоративні канали, там же росли двадцятирічні дерева. А це теж ресурс, де ми сьогодні спокійно повичищували.
Відтак, енергозберігаючі ініціативи дозволили вирішити одразу дві проблеми – знайти альтернативне джерело енергії та забезпечити належний благоустрій у селі. Зокрема, у Старому Листі навели лад і на кладовищі.
Дерева повирізали, порядок зробили хлопці, повивозили, то, то все, то, то таке було на гроби, падали дерева, дуже було, не було порядку. Ну зараз мені подобається.
Лише за минулий опалювальний сезон у Старому Листі зекономили двісті тисяч гривень, а газу використали усього на шість з половиною тисяч. І це при тому, що твердопаливні котли вмикали не лише взимку.
Ми собі можемо і в літній період, коли і восени, коли ще немає паливного періоду, ми собі припалюємо дровами в садочку. Батьки не бояться, не переживають, що дітки можуть мерзнути.
На досягнутому у Старому Листі не зупиняються. Тут вже виграли у проєкті, який допоможе їм збудувати лінію виготовлення опалювальних брекетів із дерева. Продаючи таку продукцію, громада не лише заощаджуватиме, а й зароблятиме на розвиток села.